Вітаю вас, друзі! Прослухайте, будь ласка, казочку. Жив собі у бабусі рудий котик із зеленими гарними очима. На ім'я Мармурчик. Він був дуже-дуже допитливим і обожнював гуляти. Одного разу, гуляючи лісом, Мармурчик побачив дивне світло між деревами. Він підійшов ближче і знайшов маленьку блискучу квіточку.
Привіт, Мармурчику.
Прошепотіла квіточка.
Я чарівна і можу виконати твоє бажання.
Мармурчик задумався і сказав.
Я хочу, щоб усі тварини в лісі були друзями.
Квіточка засяяла, і з того дня ліс став мирним. Всі мешканці від їжачків до зайчиків завжди допомагали один одному. А Мармурчик став справжнім лісовим другом, якого всі любили та поважали. Ось така гарна казочка про котика Мармурчика. Друзі, а давайте ми з вами намалюємо нашого котика. Давайте, але спочатку розімнемо наші рученята. Сидить котик на вікні, мружить очі у вісні, хвостиком своїм махає, мов казки якісь читає.
Go! Come on!
Ось такий гарний котик Мармурчик у нас з вами вийшов. А на сьогодні все, дітки. Бажаю, щоб біля вас завжди були такі добрі котики, мармурчики.